Колись люди побоювалися, що театр загине з появою кіно.
А потім телебачення мало витіснити кінематограф.
Сьогодні інтернет повністю взяв на себе інформативну функцію.
А яке місце у своєму житті люди відводять книжкам?
Учні відділу мультимедіа вирішили провести незалежне опитування.
Та дізнатися думки експертів.
Перша професія, яка одразу ж на думці при слові книга, це бібліотекар.
Конечно, раньше читали больше, людей ходило больше, сейчас немного меньше читают, но это связано с рядом объективных причин.
У вільнодоступних джерелах інформації сьогодні замовчують, що свідоме читання – це інструмент досягнення мрії. Чому так? Тут справа в тому, що тільки щоденне читання здатне розвинути процес самостійного мислення. Великі звершення до снаги тільки тим мрійникам, котрі здатні приймати правильні рішення самостійно.
Человек просто, я думаю, больше ленится читать, думать. Ему больше сейчас интересна картинка в компьютере, нежели сама книжка, над которой нужно, конечно, думать.
Оксфордські вчені довели, що в момент читання мозок людини функціонує на свою повну потужність. А французькі вчені виявили, що тільки читаюча частина населення здатна приймати адекватні рішення в роботі, побуті та особистих стосунках.
Молодежь сейчас читает, это Марк Леви, Януш Вишневский, это польский автор. Читает Ремарка. Ремарк вообще вне конкуренции. Для меня, ну, не то что загадка, но вот уже сколько лет я работаю, он всегда, если говорить модным языком, он в тренде.
Давайте дізнаємось, що полюбляють читати наші опитані перехожі.
На данный момент Николай Лесков.
Рекс Стаут, «Золоті павуки».
Михаил Афанасьевич Булгаков. Произведение «Морфий», но если постараться, я думаю, процентов 80 по памяти я смогу воспроизвести.
Книжка «Изумрудный город».
Мы читаем не очень часто.
Я читаю кожен день.
Я теж так.
Ну, я теж так.
Раз в місяць, мабуть.
Я читаю с 4 лет, и как бы для меня всегда самым главным критерием была толщина книги. То есть чем больше текста, тем лучше, тем дольше я буду читать эту книгу.
Якщо ви хочете стати на шлях серйозного читача, вам слід послухати наших експертів.
Вот Люка Дашвар очень интересный автор. Там такая драма, что вот просто иногда даже плакать хочется. «Раздобудько», Ирен Раздобудько. Это книги тоже для молодежи. Вот Гуцик я советую даже вам почитать. Это первая любовь.
Людям вашего возраста я бы посоветовала в первую очередь Рэя Брэдбери «451 градус по Фаренгейту». В похожем жанре я бы посоветовала «Голодные игры». Ну, ее знают по экранизации, но, естественно, как бы книга намного шире и масштабнее, чем ее подали в фильме. Еще Джерома Сэлинджера «Над пропастью во ржи».
Уже в 1971 році придумали електронну книгу. Це зручний варіант для багатьох людей. А чи всім вона до вподоби?
Електронну книжку можна загрузити собі в телефон і спокійно теж читати по дорозі.
Мы предпочитаем книги в переплете. Кто-то до нас их уже читал, там эмоции.
Це дуже такий позитивний момент, тому що можна знайти будь-який екземпляр безкоштовно, і якщо їх немає в магазині, ви завжди можете скачати їх в інтернеті.
Иногда, конечно, вынужденно читаю, но именно вынужденно, потому что даже вот обращала внимание на то, что книги, которые я читаю в электронном виде, я их даже просто хуже запоминаю.
Компанія Nielsen Norman Group довела своїм експериментом, що сучасні пристрої не прискорюють процес читання, а навпаки сповільнюють його. Звичайний комп'ютер знижує швидкість читача майже у 1,5 рази, а електронна книжка аж на 10,7%.
Несмотря на то, что существуют компьютеры, электронные книги, электронные каталоги, даже за рубежом наравне с электронным каталогом сохраняется каталог бумажный. Книга, кроме огня, ее ничего уничтожить не может.
Книга наиболее информативна. Не обязательно проживать свой опыт и наступать на какие-то грабли. Можно об этом прочесть и понять, как это происходит.
Мудрі люди говорять, якщо взяти всю інформацію світу за 100%, то 80 із них – це брехня.
І тільки 20% істини.
Обирайте свій шлях до правди і мудрості свідомо.